Контррозвідка Служби безпеки України затримала російську інформаторку, яка коригувала повітряну атаку РФ по Сумах у ніч на 7 вересня поточного року. Для удару окупанти застосовували ракети та дрони камікадзе типу «Шахед».
За даними слідства, наведенням російської зброї по прикордонному обласному центру займалась громадянка Російської Федерації, яка має посвідку на проживання в Україні і тривалий час мешкає у Сумах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії жінка почала дистанційно співпрацювати з Головним управлінням Генштабу Збройних сил країни-агресора, відомого як ГРУ. За вказівкою воєнної розвідки Російської Федерації їхня поплічниця збирала інформацію про міські об'єкти, які вважала місцями можливого перебування українських захисників. Для збору розвідданих вона обходила територію обласного центру, нібито у власних справах, або втемну випитувала потрібні відомості у своїх знайомих. Отриману інформацію фігурантка відправляла ворожій спецслужбі через месенджер у вигляді текстових повідомлень з координатами українських об'єктів. Крім того, вона виконувала ще одне завдання російського ГРУ – створення на території обласного центру власної агентурної мережі. Для цього зловмисниця підшукувала своїх однодумців, яким пропонувала піти на співпрацю з окупантами у війні проти України.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення.